Знаходимося біля агрегату по посіву зернових культур. Скажіть, будь ласка, склад агрегату назвіть.
Трактор UMZ-6 і сівалка СЗ-36.
СЗ-36. А яка ширина захвату даної сівалки?
3 метри і 60 сантиметрів.
Вірно. Робочими органами що є в даний момент сівалці?
Дискові сошники.
Дискові сошники, так. А якого типу висівні апарати тут стоять?
Катушкового типу.
Котушкового типу. А норма висіву як регулюється в даній сівалці?
Регулюється
Оцим важелем, так?
важелем поворот положення катушок висівного апарату.
Який змінює положення кутушок висівних апаратів. Совершенно верно, так, правильно. Добре. А ще які є регулювання, крім норми висіву в даній сівалці?
Шестерню, шестерню.
Зміною числа обертів на висівні котушки і ще яке?
Зміною числа обертів. Винтом.
Да. Що? На яку глибину ми сіємо зернові культури?
Зараз на саму нижню.
5-6 сантиметрів, так?
5-6 сантиметрів.
А чим ми регулюємо глибину висіву?
Гвинтом.
Гвинтовим механізмом, так?
Ось, цим гвинтовим механізмом.
Так. Якщо він буде закручений,
Буде опускатися глибина посіву.
сошників, так, буде збільшуватися глибина посіву.
Сошники будуть опускатися. Якщо викручувати, будуть підніматися.
Так, добре. О. А в якому положенні повинен знаходитися розподільник в тракторі при посіві?
В нейтральному положенні.
В нейтральному положенні, так, вірно.
Для загортання насіння,
Ну, як би сказати, для вирівнювання поля, для вирівнювання поверхні поля і рівномірного вирівняння поля.
для вирівнювання площі, для збіру бур'яну.
Так, правильно. Ну що ж, в даний час можемо продовжити виконання даної технологічної операції посіву.